Є знижки на Бронхолітин Фіто 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Головне на ранок до вашої уваги. Вітаємо. І 12 людей, українців, одеситів, загинули внаслідок атаки росіян на Одесу. У ніч проти суботи, 2 березня, російський дрон влучив у дев'ятиповерховий будинок та вщент зруйнував один із під'їздів. Пошуково-рятувальна операція тривала майже 2 доби і завершилась напередодні ввечері. Загинула Ганна Олексіївна Чебан, яка багато років працювала лікарем-педіатром в дитячій міській поліклініці номер 2. У Ганни залишилися донька з онучкою. Серед загиблих трирічний Марк та його батько Віталій. Мати дитини Анастасія зараз в реанімації. Вона прийшла до тями, про це повідомила її сестра в мережі «Інстаграм». Ще одна жертва російської атаки – це донька пастора Одеської Пересипської церкви Миколая Сідака. Тіло 31-річної Анни Гайдаржи рятувальники знайшли під завалами. Мама лежала поряд із 4-місячним сином Тимофієм. Він теж загинув. Чоловік та старша донька жінки вціліли. Вони перебували в сусідній кімнаті. Також загинула сім'я військових Тетяна та Олег Кравець та їхня 7-місячна донька Ліза. Обоє служили в 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Полковник Олег Кравець був колишнім заступником командира бригади. Тетяна звільнилася зі служби після народження немовля. У неї було троє дітей від попереднього шлюбу. Тіла двох молодших – 10-річного Сергія та 8-річну Злату – рятувальники знайшли напередодні ввечері. Друзі родини розповіли ЗМІ, старшого сина у квартирі не було. Хлопчик поїхав до бабусі із дідусем. Сніданок висловлює щирі співчуття всім рідним і близьким, у яких загинули рідні. Ситуація на Авдіївському напрямку останніми днями стабілізується. За минулу добу українські військові відбили 14 російських атак. Це найменша кількість за останні кілька днів. Про це розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. Ворог подекуди має локальні успіхи щодо деяких позицій, але підстав говорити про захоплення нових населених пунктів немає. Послухаймо.
В районі оцих трьох сіл, які найбільше всіх цікавлять, Бердичі, Орлівка та Тоненьке, оперативна обстановка стабілізується. Там наші сили стримують ворога в межах цих населених пунктів, тривають бойові дії, тривають бойові зіткнення, але немає підстав говорити, що ворог окупував або захопив ці населені пункти.
За словами Дмитра Лиховія, інтенсивність зменшується, ймовірно, через ураження російської авіації. Українським силам оборони вдалося збити 7 російських літаків за тиждень та 15 з початку лютого 24-го. Такі підсумки підбив і президент України Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Але навіть з такими успіхами без допомоги та підтримки партнерів Україні важко відбивати російські атаки. Послухаємо голову держави.
Загалом від початку лише одного цього тижня російські терористи вже використали майже 400 керованих авіабомб, більше 50 шахедів, більше 40 ракет. Жодна держава в Європі не змогла би наодинці витримати такий тиск, таке зло. І саме тому важливо, щоб ми зараз усі були разом. Кожен, хто цінує життя і хто не хоче, щоб цей терор прийшов додому до інших народів. Потрібно реагувати на дії Росії усім лідерам, усім міжнародним організаціям і реагувати жорстко.
У лютому Росія мала найбільші середньодобові втрати з початку повномасштабного вторгнення, і про це повідомляє британська розвідка. За її даними, у лютому російські окупаційні війська в середньому втрачали 983 особи на добу. Аналітики припускають, що це може свідчити про тактику масової війни на виснаження ціною людських життів. Окупанти російські посилюють тиск на позиції Збройних сил України по всій лінії фронту. Сьогодні НАТО розпочинає масштабні навчання біля кордонів Росії. Nordic Response 24 пройдуть на півночі Фінляндії, Швеції та Норвегії та триватимуть до 15 березня. Вперше Фінляндія бере участь у навчаннях НАТО як член оборонного союзу. Nordic Response – це масштабні військові навчання на суші, на морі та в повітрі. У них візьмуть участь близько 20 тисяч військовослужбовців з 14 країн світу. І конкурентка Трампа Нікі Гейлі вперше перемогла на республіканських праймеріс. У неділю претендентка на участь у президентських виборах від республіканської партії Нікі Гейлі виграла праймеріс республіканців у Вашингтоні, округ Колумбія. За Гейлі у столичному окрузі проголосували майже 63% республіканців, за Трампа – 33%. Завтра, 5 березня, у супервівторок, праймеріс та кокуси обох провідних партій пройдуть відразу в 15 штатах та на одній заморській території. І двоє українських військових на протезах пробігли токійський марафон. Роман Кашпор та Юрій Козловський подолали дистанцію в 42 кілометри. Вони брали участь в забігу на підтримку протезування та реабілітації поранених побратимів. Це вже не перші змагання для українців. З 20-го року Роман бере участь в спортивних заходах, зокрема в кросфіту. А Юрій за 8 років на протезі почав активно займатися спортом і вже пробіг марафон у Брюсселі.
Пишаємося такими крутими українцями. Це сніданок з 1+1, ваша точка опори. Рухайтеся з нами далі.